Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики, танкісти. Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. Звісно, що ж, з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Неминучість, так переклав мені знову ж таки дядько Google, надіюсь, все правильно, все точно, як має і бути. Так, у нас сьогодні танчик це Strv k, це у нас десяточка, це у нас колекційна порода, друзі, карта Еллада. Рандомчик в режимі бою, перевага, маємо три точки, у нас перевага поки що береться дві точки, поки що, тому що з Б, наш, з Б точку збивають нашого союзника. Ось подивися, дивися, як збивають, не дають взяти точку, а ворожбини все ж таки забрали, зараза. Даємо по об'єкту. І дуже гарно, дивися, залітає по об'єкту. До речі, дві тичечки вже залетіли, якщо не три, судячи по дев'ятсот сімдесят шість е, шкоди. Адже наш танчик що може видавати? По триста п'ятдесят. Бронебійними підкаліберними триста. Так що ось такий момент. Так, скоріше за все, це були три. Три тички. Три тички. Дідо сьомий, дивлюся, прямує прямо до нас. Сюди ж виїжджає таранька, та сама ж піранія. І ВК дев'яносто, блін, дивися, як він гарно нас прошиває. І запросто може що бебешинами лупашити, піранька має, таранька має на увазі, що своїми кумулями в триста тридцять пробиття має. Блін, це вам не хухри-мухри, досить таки хороше пробиття кумуль має. ВК трошечки дев'яносто, той що має трошки менше, там на десять, на десять менше всього лиш, вроді триста двадцять його підкаліберний снаряд. А дідо сьомий дивиться на нас і нас пробиває також, дивись, на чотириста шістдесят вісім нам видає. Зараза ти таке. Чекай, чекай, ти вже в гаражі марнуєшся. дев'яностик сюди заїхав. Є шанс попасти було би по ньому, але, на жаль, на всього лиш на всього. Вниз гармата гнеться на дев'ять, а мінус дев'ять градусів. Ех, чуть-чуть би, чуть-чуть би, якби на дванадцять, це було би прикольно, тому що ми би його дістали і тоді точно би попали. Йому таку смачну бортину дає з підпалом наш союзничок, а ми його добриваємо, маємо один колик свою після бойову та три тисячі напуляної ворожбинської шкоди. А ну чи ми зможемо об'єкти підловити? Ну так, звісно, що ж, але, як завжди, снаряд дає фе, тому що повністю впитується в гусеницю цього ж самого об'єкта. Підставив свій нижній броньовий е, є шостий, той, що таранька піранія. А ну давай. Зараз головне, щоб він нас не прошивав своїми кулю-, кумульочками та й бебешечками. Може і пробивати запросто, дивись, судячи по тому, яка вилетіла альфа, це був бебешинський снаряд. Не получай, китаєць, ти що думав?
Даємо в бак, але, на жаль, чомусь без підпалу. Де підпал? Подивися, заблокували ми його. чотириста середню шкоду. Вже добре, вже прекрасно. Їде до об'єкта? Чи буде братися за китайця? М? Кого він обере? сто чотирнадцять ес пе два і об'єкт сто сорок. До речі, наш взводний ще до сих пір живий. Це вже добре, вже прекрасненько. Так, хе. Їде, до, е, їде все ж таки до китайця. Обирає він собі пріоритетну ціль кабанчика. Чому? Тому що можна з нього щось та й іщистити, але небезпека полягає в тому, що в нього е, бронебійні видають шістсот двадцять, е, кумулятивні п'ятсот двадцять. От блін, якщо він по нам шмальне, досить таки багато іщистить. Та й кумулятивні гарно прошиває також триста двадцять п'ять можуть прошивати броні. Дивися, як з підпалом видаємо. Вже прекрасно, вже неймовірно. А ну давай. І пуля на триста тридцять один вилітає. Вже добре, ще разочок. Ми можемо, в принципі, з ним і розмінятися. І дивись, і не пробиває нас. Вже прекрасно. В принципі, навіть якби пробив, нічого страшного би не було. І це, друже, мій танкіст, перемога. Три колика після бойову статистику заробляє. Давайте глянемо на післябойову. шість, шість сто шістдесят дев'ять напуляв. Наш сьогоднішній герой, гравець під ніком Неминучість. Та тисяча шістсот сорок заблокованої шкоди, три знищено, п'ять пошкоджено, головний калібр, майстер та брати по зброї. Теж зводний бій був. Пішов плюс, подивіться, на двісті двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят вісім срібних монет свій за свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот дев'яносто дев'ять також заробляє вільного досвіду. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій від е, племінника, від племінника гравця під ніком Only Rax, до речі, це племінник. Тому ставимо подобайки племіннику його за такий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою е, перевага. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Неминучість на поляку, це буде шістдесят ТП вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це у нас карта Каньйон. Знову ж таки, е, рандомний бій без переваги. Як бачимо, у нас немає точок. Це просто режим бою зустрічний бій. Так що що це означає? Що потрібно ліквідувати повністю всю ворожбинську техніку або захопити базу. Ну, <laughs> базу захоплювати це трошечки буде смішно, адже е, в кожному бою кожен старається щось та й настріляти, та й накілити. За базу, в принципі, там якісь плюшки також дають, але, але кожен грає що? Старається, в принципі, грати на статистику. Ну, майже кожен, хтось так, а хтось просто на чилі грає. В принципі, гравців у нас дуже багато і дуже все ж таки різні. Заїжджає об'єкт двісті шістдесят на, о, на улюблену, в принципі, позицію ворожбинських танчиків. І що буде робити? Щось буде робити, а що? <laughs> Стріляти. Але по кому? Ну, напевно, що по нам, а можливо і ні. Камвей засвітився, на получай. Ну, звісно, що ж получа... попадаємо в його гармату. І тому не пробиваємо. Якби не гармата, Камвей би відхопив таки серйозно. Ну, на чотириста точно, думаю, би залетіло. Ну, вище чотириста, ладно, хай вже буде так. Камвей підставляєшся, і ми, до речі, також подивися, який розмін трошечки все ж таки е, було е, недобре, адже на п'ятсот він видає. Треба трошечки старатися стерегтися ось цього паразита Камвея. Що ти робиш? Ану, давай, е, давай, давай, невже попадемо? Ну, невже ми попадаємо і ще й боєукладку критуємо шістдесят Т П. Що на тебе таке найшло? Ну, в принципі, це вже добре. Ну, я тут не кажу, що щось погано. Цей дрин трошечки такий, ми знаємо, косоватенький, але якщо постаратися, він може бути не дуже косоватеньким, адже пам'ятаємо правило стряхування, яке ніхто таки і не відміняв. Гарматою маю на увазі. Ну, хто чим там захоче, але це діло кожного. Їдем бикувати. До кого? Головне, щоб ви нас тут не пробивали. Пам'ятаємо, що там стоїть цей Дестіни, який може нас також на триста плюс видавати, але головне, щоб він не видавав, але дивися, все ж таки видав. І дивися, шістсот шістнадцять нам Камвей знов дає, залишаємо менше половини хітпонтів, всього лиш тисяча шістдесят. Ну, бляха, муха, а ворожбин все ж таки ще багато. Мінус техніка в нас, мінус техніка ворожбин. Це може бути дуже погано. Дивися, ще раз видає на шістсот двадцять два. Та що ж ти будеш робити? Ворожбинський Камвей. Ну, поки що Баджер сюди заїжджає, подивися, прямо на нас дивиться. Так, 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 даєм зад, адже навіть наші кумулятивні снаряди тут нічого не зроблять проти Баджера. На шістсот блокуємо нарешті. Адже це би вже був би гараж та переплавка для нашого сьогоднішнього героя. Дивися, дивися, як він зазирає. Так, там з тої сторони стоїть Баджер, який заховав свій нижній броньовий лист. І, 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 будатися з ним на дистанції такій, тим паче далекій, немає сенсу. У нас, пам'ятаємо, що все ж таки дрин в сто п'ятдесят п'ять міліметрів, все ж таки альфа таки серйозна в шістдесят Т П Lewandowskiego, але вицілювати якісь там міліпіздрічські, вибачаюся, пікселі в Баджера немає сенсу. Але Баджера, дивлюсь, таки забрали. Баджера нема, небез-, небезпеки нема, і можна було би вкатувати, але, але Камвея все ж таки забирають. І ще одна небезпека полягала в тому, що Камвей міг би нас підловити в бортину через каток і також добрити. Так що дві сторони медалів ми вже пройшли. І їдемо на два танчики, які залишаються всього лиш навсього ворожбин, це Дідо сьомий та Левандовський також. Так, е, бля, дуже гарно попадаємо в нижню планку біля гусениці. Добре, що не в фальшборт, борт, адже могло би бути просто-напросто банальне непробиття.
Ідемо на повну каденцію е, свого циклічного дозаряджання. Дозаряджання. п'ятнадцять дві, до речі, має е, секунди заряджатися ось цей дринчик у Lewandowskiego, але ти бачиш, подивися, стоїть е, порох. Стоїть порох нашого сьогоднішнього героя для снарядів. Звісно, що ж, мастило та ще якісь там всякі плюшки. І на екіпаж. Так, що у нас там зараз буде? Буде крапка чи кома? Маю на увазі у шкоді. Подивись, адже вона з настріленою шкоди всього лиш навсього три дев'ятсот три. І ти можеш сказати, все, це вже кінець, подивися, скільки биків в союзної команди, блін, виїхало на одного Т П, але він все ж таки повнесенький хітпойнтів. Перший снаряд наш не зайшов, так видаємо, зразу тікаємо назад, адже він міг вдарити по нам, але, на щастя, все ж таки він свою увагу сфокусував на наших, е, на наших е, сокомандників. І є шанс все ж таки ще щось напуляти. Розвертаю гармату у наш бік, а ну давай, ап, о, невже, ні. Все ж таки не забирає нас, не встиг, адже команда все ж таки тут добре зіграла, те, що не дала нас підбрити. І це, друже мій танкіст, перемога. Все ж таки це була не крапка, а кома в плані настріляної шкоди. Ти, напевно, не міг вже подумати, що там буде лише три тисячі. Ні-ні, ось бачимо. Тому давайте так, куди ти, почекайте. Пішов все ж таки плюс по шкоді, подивись, п'ять двісті одинадцять настріляв, тисяча шістсот сімдесят один шкода за вашою допомогою, нуль знищено, чотири знищено за вашою допомогою. Ну ви зрозуміли, за якою. Перший знак класності та знак підтримка, звісно, що ж, пішов плюс на тридцять одна тисяча сімсот сімдесят дев'ять срібних монет, свій сейф, свою копілочку та друге місце по нанесенню шкоди, друже мій танкіст, адже перше все ж таки забрав ей ем екс, той що Б. Два колика має післяву бойову статистику, але подивися, ворожбини навіть близько не стояли по шкоді наших сьогоднішніх гравців, особливо нашого героя. Так що ось такий то момент, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в р-, в рандомі, в режимі бою просто зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, правильно переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу вам мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіться, не сваріться, якщо посварилися, то помиріться, звісно, що ж, обов'язково своїми рідними, адже бачите, яке життя буває, якщо ворожби не витворяють, щоби не було просто пізно. Це я вам буду постійно нагадувати, ще раз вам це нагадую. Так що, і кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.